Пан Тарасе, що ви про це думаєте? Наскільки ось цей контрнаступ визначає те, як далі будуть розгортатися події і в сенсі переговорів з Росією?
Ну, ви знаєте, тема контрнаступу, я, правда, більше вживав такий термін, як військова наступальна операція, а не контрнаступ. Вона не те, що підігріта до неймовірного градусу, вона є настільки перегріта, що в багатьох прошарках нашого суспільства вона викликає такий навіть нервоз уже. І спочатку просто з подачі нашого військового, ну, воно перегріто і перегріто дуже сильно.
Перегріли, так би мовити, вже цей термін.
І на це вже багато хто вказує, в тому числі і з військових експертів. Ну, з подачі нашого військового і політичного керівництва ще з кінця минулого року ця тема почала блукати інформаційним простором. Пізніше в щоденному режимі центральні телеканали сформували наратив очікування.
Ніхто ж цього не придумав.
І ми всі про це говоримо. І саме головне, що це не тільки робиться в інформаційному просторі в Україні.
Угу.
<laughs> Аналогічна ситуація відбувається в західних медіа. Мені доводиться регулярно відслідковувати, що пишуть провідні західні газети, американські, британські.
Ну, ось у нас Нью-Йорк Таймс цитата теж про це.
Ну, то там нічуть не менше цей наратив звучить. Тільки якщо в українському інформаційному просторі це є таке очікування і надія, то, на превеликий жаль, західні медіа формують не дуже добрий наратив. Вони чомусь цілий час і таким нагнітаючим темпом пишуть, це провідні видання, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост і інші, Економіст той самий. Вони пишуть про те, що ось, ну, мусить відбутися український контрнаступ, але він може не вдатися. Ну, та як він не вдасться, ну, то значить треба на переговори і так далі, і тому подібне. Ну, розумієте, це є не дуже добра ситуація, тому що вона формує ну, зовсім не те інформаційне тло, яке нам є потрібне. Ну, розумієте, тут не треба бути великим там вундеркіндом, щоб не розуміти, що безумовно, що від нашого наступу залежить ситуація не тільки в перебігу російсько-української війни, а вся світова геополітика. Це цілком ясно. Буде вдалий наступ, буде одна ситуація. Буде наступ не такий, який запланує українське політичне і військове керівництво, буде дещо гірша ситуація. Але те, що ну, ситуація ввійшла в такий фокус, що тепер же цілком ясно, що і позиція Китаю буде залежати від того, як цей наш наступ відбудеться, і як себе поведе Іран, і як себе поведе колективний Захід, і та сама Росія. І все це так воно сфокусувалося і таким чином виглядає, що ну, цей Гордіїв вузол мусить бути розв'язаний. Я би що думав на цю тему. Мені здається, що треба не стільки говорити і дискутувати на те, коли цей наступ буде, бо ми не є членами ставки, і ми не знаємо, це не наша робота. Скільки, ну, напевно, переключити увагу суспільства, що має бути ціллю цього наступу.
З моєї точки зору, на цю тему треба говорити. І якщо Захід, наприклад, там говорить, що от українці мають наступати, але можуть не виграти, ну то, напевно, треба було би більше говорити на ту тему, чи вони дали достатню кількість боєприпасів. Так? І мені здається, от ви сказали за те, що сказав Остін на останньому Рамштайні, а чого він назвав ці цифри?
Угу.
А він ж неспроста назвав, що дали нам 260 танків і 1500 БТРів. Йому ж треба було якось покрити ту ситуацію, що не вистачає боєприпасів, не вистачає систем протиповітряної оборони і не вистачає, і нам не дають літаків. І ціль українського наступу є розгром на одному або декількох напрямках російських збройних сил. Більше краще. І відвоювання території є важливе, але це вторинна задача. Якщо пішла гра на виснаження, а війна пішла на виснаження, то головне, на чому має фокусуватися українська армія, це нанести якомога більше військове ураження російським збройним силам. Території прийдуть самі по собі. Це важливо, але я ще раз кажу. Так. І от на цю тему можемо говорити, тому що Росія грає в гру на виснаження. Нещодавно була прекрасна стаття в «Економісті», як себе почуває російська економіка. Вона, на жаль, для нас витримує санкційний режим і через паралельний експорт, і через допомогу Китаю, і через свої фінансові можливості.
Угу.
І Китай є зацікавлений в якомога довшому триванні цієї війни. Він не дасть Росії програти, а Захід не дає недостатньо озброєнь. І це змушує наше військове керівництво приймати дуже ризиковане рішення. Дуже ризиковане. Коли доведеться в весняно-літній кампанії починати, а може всього, що треба для того початку, не буде хватати. І це ризики, ці ризики всі прекрасно розуміють. І в даному випадку я вважаю, що саме оце є серцевиною, чи ключовим, чи головним питанням наступальної операції 2023 року. Нам доведеться йти вперед, і я думаю, що нам доведеться йти вперед до саміту в Вільнюсі, інакше дуже, ну, не просто там буде вести розмову, а ну, навіть останні ці факти, які, ну, мене особисто вражають. От місяць тому нас повідомили, що нам дадуть мільйон боєприпасів і оплатять їх з фондів ЄС. А тепер виявилося, що країни ЄС не можуть досягнути згоди, яким чином організовувати тендера серед фірм, які мають ті боєприпаси робити, чи допускати тільки фірми з країн-членів ЄС, чи дозволити брати участь в цих тендерах фірмам країн, які не є членами ЄС. І дивіться, пройшло 1,5 місяці. З того моменту, як вони об'явили, що вони до кінця року дадуть нам мільйон боєприпасів. А цих простих боєприпасів до гаубиць українських якраз не вистачає. Не вистачає до мінометів і так далі. Ну, знаєте, якщо в такому темпі буде йти західна допомога, а потім західна преса буде розказувати, що ось український наступ може не вдатися, ну то це формує дуже негарне тло для нас, так? І мені здається, що президент України досить правильно поступив, що він цю ситуацію вскрив. І він дав зрозуміти, що нас можуть схиляти до недобрих до нас компромісів. І він дав зрозуміти, що ми не підемо на компроміси, які будуть означати замороження війни, і не підемо на компроміси, які відтермінують питання повернення українських територій до кордонів 1991 року. Але те, що ця проблема є, це точно. І те, що українське політичне керівництво не боїться її вскривати, розуміючи, що Захід же ж він регулює як війну? Він регулює війну, ну, кількістю озброєнь, які він нам дає, і кількістю грошей. І ми розуміємо обмеженість навіть нашого маневру. Ми можемо як завгодно хотіти воювати, але як вони перекриють нам фінанси, перекриють військову техніку, багато не повоюєш. Але і оце, мені здається, воно ну, пояснює і окреслює специфіку української наступальної операції в 2023 році.
Нам буде складно.